В якому районі ви жили в Маріуполі?
Ми жили в центральному районі, неподалік від театру. От, ми все це спостерігали, як це трапилося. Ну і, власне, вони коли зайшли, то так вийшло, що вони почали зі східного, з Новоазовську одна частина зайшла, а потім оцей був прорив прямо до центрального району, таким кліном вони їхали. І от від нашого кварталу вже вони почали зачищати, так би мовити, центр Маріуполя і таке інше. Тобто от з нас це почалось в березні, вже внутрішні бої. І, на жаль, ми це спостерігали понад 2 тижні. Прямо от навколо нас ми бачили, як танки стріляють по сусідніх будинках і таке інше. Ну, а один раз, коли під'їхав до сусіднього під'їзду град, я сказав, ну давай, дружина, підемо на вулицю куди-небудь. Да. Ніякої інформації не було, бо відключилося все. І на телефоні я знайшов якусь радіостанцію московську. От, зрозуміло, як там, ну я розумна людина, тобто складає те, що я приблизно знаю, і те, що зараз чую, я розумів десь, де правда. От. Але, звичайно, це коли ти весь час чуєш, що ми завтра вже Київ візьмемо, там вже війська на Львов йде, так що вже ніякої України нет, успокойтесь і так далі. Я розумів, що це не так, але це оптимізму не додавало. І кажуть, а чому ви не евакувалися, чому ви... Люди добрі, ви не розумієте, ви отак от сидите посеред свого приміщення, і ви просто не знаєте не те, що там десь в Україні, ви не знаєте, що в сусідньому районі робиться. А спілкування ніякого немає, тому що перейти через вулицю і весь час обстрілюють. Повели нас на цей референдум в тюрмі голосувати. Ну, як я кажу, чекайте, я громадянин іншої держави, а це не важно, іди. Я говорю, так у мене паспорта немає. Він же десь у вас там в конторі лежить. Та і у нас карточка твоя є. І прийшла дівчинка з ящиком і так далі. І я розумів, що мені не буде добре за це. І я поставив галочку «Нет». Ну, так мені влупили трохи. От, і я потім собі думаю, ну що ти, ну перед ким ти? От, я думаю, що мені було б соромно, якщо б я це зробив. Воно нічого не вирішило, але в мене чиста совість.
Людей змушують будь-яким чином отримувати громадянство. Ну, люди там називають «получить русский паспорт», но на самом деле це оце. Ми б не виїхали, ми б не перетинули Новоазовськ. От, слава Богу, що наш уряд прийняв. Я зараз тим, хто збирається звідти виїхати, я пишу: ну, ми же получили русский паспорт, нам хана в Україні. Слава Богу, що уряд сказав, всі, хто отримав російські паспорти після 24 лютого, вважається фіктивним громадянством, тому що вони змушені це зробити.
Анатолію, ми з вами перебуваємо в театрі Корифеїв в Кропивницькому. Це місто, в яке ви зовсім нещодавно сім'єю переїхали з Маріуполя, в якому ви до 24 лютого 2022 року очолювали власний театр «Тера Інкогніта», правильно?
Так.
Розкажіть, будь ласка, що сталося з театром після вторгнення?
Ну, як і решта інших і державних, і недержавних підприємств, установ, фактично він і зараз існує, тобто є рахунок, є печатка, є всі документи. От. А звичайно, що з початком бойових дій, а потім і вже коли до міста увійшли окупанти, він працювати не міг. От. І тому, що це їм не потрібно, і тому, що це було небезпечно, бо театр в мене проукраїнський. І тому, що, власне, не про те йшлося. Йшлося про зберігання власного життя, налагоджування побуту будь-якого, хоч як-небудь, їжа, вода і таке інше.
Про це далі ми і будемо говорити. Нині, говорячи взагалі про Маріуполь, перед очима страшні кадри розбомбленого міста, Азовсталі, драмтеатру, могили посеред житлових кварталів. Ви це все бачили і відчували наживо. Як взагалі мали змогу там вижити і що саме з вами там відбувалося?
Ну, ви це сказали, да. Пересічні люди ніколи не зможуть цього не усвідомити, не зрозуміти, коли мені кажуть, ну, ми уявляємо, ні. І я думав, що я уявляю, ну, на жаль, це не перша і, мабуть, не остання війна і бойові дії. Поки ти сам не опинишся в центрі цього жахіття, ти ніколи це не зрозумієш. Зараз я намагаюся позбутися цього, бо це було не зі мною. Ви правильно сказали, так само я 2 квітня 22 року поховав на газоні свою тещу. От сусіди допомогли винести тіло, а ми її закопали. От таке і було життя, принаймні 2 місяці, це березень і квітень. Це, як вже я сказав, в пошуках будь-чого, щоб підтримати своє життя, життя своїх близьких.
У мене син, йому 21 рік, він невербальний аутист. З такими людьми в звичайному житті дуже нелегко, а під час цього жахіття це було просто нестерпно. Ну, як ми підтримали один одного, ті сусіди, які залишились, от ми ділилися, що в кого було, хоча ні в кого майже нічого не було. Ну, так один одного підтримували. От. Ну, а коли вже бойові дії були прямо в нашому кварталі, то тут же не йшлося ні про їжу, ні про що, просто думав, чи будеш ти завтра живий, чи ні.
Де ви ховалися?
Ніде.
В квартирі так і були?
Да, у мене 9-й поверх, і я ж кажу, те, що їй 92 роки було, і от такий син. Ну, тобто, поки б ми добігли з 9-го поверху до цього підвалу, а в нас ще така архітектура, що підвал глибиною 5 метрів, і там дробина, і треба було фактично туди пригати, а ні теща, ні син цього би зробити не змогли. Тому ми з дружиною вирішили, що ну, от так, вижимо, вижимо, да, ні, так, значить так. Да.
Де ви брали продукти? Як ви жили?
Ну, так само, як і усі, якісь запаси були невеличкі. От. А потім люди підламували магазини продуктові, там щось залишалося, і от цією поживою, або ми, як ми казали жартома, 100% знижки. От, щось там, але це теж було так буквально кілька днів, оскільки, ну, людей багато, а магазинів замало. Я чув, що були добрі люди, які відкривали двері і казали, беріть дітям і таке інше. Але от поруч зі мною магазин, а коли ми туди зайшли, страшенний сморід, бо господар магазину зачинив це так, що не можна було його відкрити, і воно все попропадало, продукти.
І воно пропало.
Да. Це просто дивно для мене. Да. Тому що зрозуміло, що там перший день, другий, не дуже зрозуміла була ситуація, але коли ти знаєш, що вже 2 тижні немає електрики, а в тебе все на холодильниках, ну що ж ти робиш, людина, ти ж людина, перш за все. Ну, потім поруч була невеличка крамничка, де були, не крамничка, а база, де були газовані напої.
Угу.
Ну, от нам <laughs> теж пощастило, якщо можна сказати, що от ми там трохи поцупили, будемо чесно казати, мінеральної води, там, чаю для дитини, ну, щось таке.
Угу. Серед ваших знайомих, сусідів були ті, хто чекали на окупантів? Такі випадки були?
Ну, в нашому під'їзді ні, а так по місту, звичайно, звичайно, дуже багато таких людей. Говорять, чи є в когось вина за це все? Звичайно. Звичайно, воно не дарма почалося з цих місць, з яких почалося ще в 14-му.
Я кажу всім, чомусь кликали їх одні, а страждали ми усі разом. І зараз страждає вся Україна. В інтернеті зараз ходить ролик, місцева телекомпанія зняла десь за півроку, напевне. Там жіночка літня стоїть і говорить, а що, говорить, Путін прийде, все будет хорошо, у нас же тут пароходы, заводы, ему же все это нужно, так что вы не бойтесь, никакой войны не будет, все будет хорошо.
А что нам страшно? <laughs> Мне не страшно.
Полномасштабная война, возможно.
Ничего не будет, ради бога. Путин не позволит. Если бы он позволил Мариуполь взять, они же говорили, что Мариуполь первый он пойдет на этот. Да не пойдет он, потому что тут море, это порт, тут 4 завода. Понимаете, он же ж не может терять это, что он дурак совсем. Он не пойдет на это. А скорее всего вот этих вот бандерлогов надо, эти, они же затеяли войну. Я их ненавижу, этих бандеровцев, потому что они неправильно делают.
Кто такие бандеровцы?
Украинская, Западная Украина.
Анатолію, раніше доводилося бувати тут, в Кропивницькому театрі?
Там ми приїздили двічі з виставами з Маріупольського театру, коли я працював в Державному театрі.
Да?
Ми грали тут виставу на вересневих самоцвітах «Слава героям», а потім привозили свою Енеїду. Так що.
Розкажіть про ваш театр.
Ну, мій театр, він тільки розпочав свою біографію в 19...
Давайте піднімемося на сцену.
Давайте. Ця історія не така тривала. В 19-му році я заснував його. От, а в 21-му році, буквально восени 1 жовтня, ми зняли своє приміщення. Він тільки-тільки отримав свій дім власний.
Угу.
І ми відкрили третій сезон в цьому приміщенні. Така символічна назва, наша адреса була проспект Миру 100. І це поруч з площею Свободи в Маріуполі. От, там тепер немає ані свободи, ані миру. І от, власне, ну, перший сезон в своєму приміщенні, він у нас закінчився 25 лютого. Ми мали показувати виставу, прем'єру з назвою «Чи бачиш ти світло в кінці тунелю?». Да.
Де зараз актори?
По всьому світі і по всій Україні. Зараз списуємося, хтось вже готовий приїхати сюди до Кропивницького, хтось за всіляких обставин ще Думає, як це зробити. Ну і, власне, мені їм поки що немає чого запропонувати.
Угу. Угу.
От. А є актори, які там, вони не можуть виїхати через хворих старих літніх родичів. Одна людина у нас в полоні.
В інших інтерв'ю ви розповідали, що вам доводилося раніше працювати і в драмтеатрі, тому самому.
Я з 94-го року по 2020 я працював там режисером і навіть 1,5 роки був головним режисером.
Угу. Угу.
Я був останній головний режисер, який там був.
Що трапилося? Ага, що трапилося? Чому вам не продлили контракт?
Ну, я відповім так. Багато людей з керівництва театру, власне, сам директор театру, зараз працюють на окупантів. Як ви розумієте, люди не змінюються. Я думаю, що це і є відповідь на ваше питання.
Те, що ви пережили, побутові, скажімо так, незручності, жахіття, втрати, це ж ще не все. Ще й був полон. Коли і за що вас арештували?
Ну, це відбулось в травні місяці, коли в мене немає автомашини, тому виїхати до бойових дій в мене не вийшло. А в травні, коли вже бойові дії посунулись від нашого кварталу, і ми знали, що можна якось тоді ще на Запоріжжя виїжджати. Страшне, треба дістати машину, людина, яка погодиться, гроші, гроші на бензин, таке інше. Але от з'явилась така можливість, але вже виїхати з міста можна було лише через їхню фільтрацію. От. Потім, як з'ясувалося вже в тюрмі, на мене був донос і не один. Тобто це було ще там в лютому чи в березні, я точно не можу це сказати, я, власне, не бачив цих доносів. Ми поїхали на цю фільтрацію, і там, як то кажуть, я був змушений засвітити свій паспорт. Виявляється, що вони не знали моєї домашньої адреси. А тут я власноруч їм показав. І тому за мною 20 травня прийшли прямо в квартиру. Хто вони, ну, як я потім зрозумів, це були оперативники так званої МГБ, Міністерства государственної безпечності ДНР. От. І вони забрали мене, я побув деякий час там в Маріуполі, в їх конторі, а потім вони надвечір відвезли мене до Донецьку. І там вже мене запроторили в так звану ізоляцію. В народі на тюремному жаргоні вона зветься Ізольда. Ну, власне, чому ізоляція? Ну, по-перше, це слідчий ізолятор їхньої оцієї контори. Ну, а по-друге, це влаштована на околиці міста Донецька така символічна назва вулиця Світлого Путі. Ну, тобто вона йде до кладовища. І це колись був завод якихось ізоляційних матеріалів чи щось. От там вони зробили ізолятор, тому вона ізоляція з усіх боків. Ну і потім за місяць мені було Висунуто обвинувачення за статтями тоді ДНРівського так званого законодавства. Перша стаття була «Розжигання національної та іншої розні», а в жовтні мені додали ще дві статті «Подстрекательство к терроризму» і «Подстрекательство к екстремізму». Спочатку вони базували свої звинувачення на моїй театральній та громадській діяльності. Назви моїх вистав вони самі за себе говорять: «Майдан Інферно», «Слава героям» і таке інше. Кілька допитів я йому розповідав детально свої вистави. <laughs> Саме завдяки інтернет-відгукам кореспонденти писали про мої вистави. Я, ну подивися, тут є що-небудь, призиви до екстремізму чи до цього. От. Ну, як би то не знайшлось. І тоді вони стали будувати своє звинувачення на моїх публікаціях в Фейсбуці. Там була, значить, пародія, карикатура на вкладиш до жвальної гумки «Love Is».
Угу.
Там були зображені дівчинка-хлопчик, які тримались за руки і дивилися на якусь схожу на башту Кремля, яка, значить, палає, і підпис «Кохання – це дивитися в одному напрямку».
Угу.
А в протоколі і в експертному висновку це виглядало так. Таким способом Левченко призывал жителей Маріуполя и України осуществить поджог Московського Кремля.
Ну, вам треба віддати належне, ви з такою посмішкою про це все розповідаєте.
Ви знаєте, я і там розважав людей, тому що, ну, мабуть, я така людина, ну, а що мені плакати залишилося? Хоча дуже хотілося, тому що, ну, це зараз я і віра якась мене тримала, але всередині літа, коли і на фронті погана справа була, а там ще і жодної інформації, ти сидиш і нічого не знаєш. І я не знав, чи знає щось про мене дружина, чи ні, таке інше.
Зв'язку не було ніякого?
Ніякого. До жовтня я не міг написати ні листа, нічого, тільки вже восені. Ну, от влітку, да, було дуже-дуже погано, тому що, ну, мені показали статтю, і що це до 7 років. Ну, і все.
Як вам вдалося вийти з в'язниці? За яких обставин, коли це взагалі було?
Під підписку мене випустили 9 березня. Я майже 10 місяців пробув там, да.
Ого.
З їхнього погляду, з жовтня місяця, оскільки оцей фейковий референдум, і вони вважають це частиною території Російської Федерації, то і там вступив у силу законодавство Російської Федерації, Кримінальний кодекс. От. І перша стаття, яка в мене була, розжигання національної розні, вона за російським законодавством на перший раз не кримінальна, а адміністративна.
Угу, угу.
Тобто вона якби то перестала існувати. А ці другі статті, знову ж таки, з непрофесійності було порушено проти мене 14 жовтня.
Це екстремізм і тероризм, але це і по законодавству ДНР. А цього вже не можна було робити, бо законодавство Росії. Але з жовтня по березень вони оце з'ясовували, да, і розбиралися. От. Але потім ще от підписка в мене була, тобто офіційно я вже мені сказав, що я можу їхати куди захочу, десь в середині червня.
Коли ви вийшли з в'язниці, Маріуполь змінився?
Да, того, що всі зруйновані будинки, вони не відновлюють, вони їх зривають до землі. І коли я їхав машиною, я просто не впізнавав місто, в якому я багато-багато років жив, тому що, ну, половини архітектури, половини будівель немає.
Немає.
Да. Причому не тільки житлових багатоповерхів, а й історичні. В центрі міста багато будівель 19-го, початку 20-го сторіччя. Вони не пощадили нічого.
А що з заводами?
Заводи, наскільки я розумію, вони десь там відновили якісь цеха, які кліпають петлі і відра.
Угу.
От. А серйозно, звичайно, нічого немає, тому що хто в цьому знається, а у мене знайомі були спеціалісти, сказали: Толя, ну якщо цей конвертер чи домна вона була зупинена, це неможливо відновити. От. І тому вони, та і вони і не збиралися цього робити. От. Вони розпілюють ці заводи і пароходами з Маріупольського порту відправляють ці сляби, все, що залишилось, зрозуміло, що на складах багато продукції було. От. Так само тролеї всі спілені, тобто відновилася, і під нашим домом ми це бачили, відновилася історія з пунктами приймання металобрухту. І там все, від світлофорів до тролеїв, до кабелів і таке інше. Там лишилися люди, ну так, загально двох категорій. Перші, які це все не підтримують, але їм немає куди їхати, у них немає знайомих, у них немає грошей, їх ніхто не чекає. І, по-друге, звичайно, це в основному переважно пенсіонери і дуже-дуже молоді люди. Пенсіонери за традицією кажуть, ну, а що, отак при Совєтському Союзі і було. От. А молоді кажуть, ну не кажуть, а ми тут побудуємо кар'єрочку. Ну і треба сказати, що так, на мій підрахунок приблизний, процентів із 30 тих, хто працював в департаментах міськради, вони працюють деякі на своїх посадах там. Багато східних людей, бурятів і таке інше, вони будують свій бізнес.
Приїхали туди?
Да. От я одного на пошті.
За власною волею приїхали?
Так. Я одного На пошті питався, бо він по-русски даже очень плохо говорить, а ця поштарка з ним не може порозумітися. Йому цю карточку, значить, мобільного зв'язку потрібно купити. Вона говорить: "О, Господи, ты чё ж сюда приперся, ты ж не говорить, не понимать это самое". Я ему, он говорит: "Помогите ему написать". Я говорю: "Ну давай я тебе помогу написать, там заполнить цю картку, чи що". Вот. Я говорю: "Ты что сюда приехал?" Он говорит: "У нас там еще хуже".
Розкажіть про цей шлях виїзду.
Ми знали, що є оцей пункт, який ми переходили, це з Белгородської області в Сумську область, так званий пункт переходу Колотіловка-Покровська. А це гум-коридор, де зазвичай міняють військовополонених. Він працює для цивільних в один бік, тобто це можна тільки з Росії в Україну.
Угу.
Ну от ми почали це збирати, телефонувати друзям до України, за кордон. Це складно, як ці гроші туди направити собі, бо там же ж ніякий банкінг не працює. Це через ділків, через... Ну, я згадав 90 роки. Да, маклери, шмаклери, да, оце все. Ну, а все ж таки за 3-4 місяці ми назбирали потрібну суму і рушили. Да. Знайшли перевізника, це теж непросто, да. І рушили. І останні, да, 2 кілометри ти йдеш сірою зоною пішки, під палячим сонцем, от, з сином тут таким, він кричав, він вив. Але ми були довольні, що ми йдемо на батьківщину.
Тут важко адаптуватися.
Так. Ну, зараз, знаєте, я ж все ж таки режисер, я багато-багато про це читав. Як люди, і знаєте, мені завжди було смішно. Ну, я казав, ну да, для звичайних людей, для простих, а ми надамо психологічну допомогу. Ну, мені то не треба психологічна допомога, я сам собі психологічна допомога. Ні, вона мені потрібна, але мені її ніхто не може надати, не зможе. Тому що я все це розумію.
Чому?
Я розумію, що зі мною відбувається. По-перше, банально скажу, справа в тому, що в мене немає дому. І які б хороші люди мене не оточували тут, як би це не було добре, це не дім. По-друге, тут нема війни. Тут нема війни. Всі це розуміють, але вона десь там, вона в ящику, вона в інтернеті, а тут немає. Тут все добре. І оскільки 17 місяців я в цьому всьому перебував, ну, я не можу до цього звикнути.
Я не можу звикнути, що люди...
Скільки ви тут вже?
А?
Скільки ви тут вже?
А ми приїхали 23 липня. Я не можу адаптуватись, мені заважає тиша спати. Мене вибішує в чергах. Ну, станьте, почекайте там. А де ваш військовий квиток? А де ви його загубили? А що ж ви так неакуратно, а, мужчина? І коли тобі доводиться пояснювати, що ну, мені та боятися, він дійсно згорів з деякими речами, деякі документи згоріли, бо ми переносили в мій театр, бо думали, що якось, що якщо розбомблять дім, то треба десь перебувати. А я знаю просто, що люди, які молодші за мене, вони палили ці квитки і будь-який документ приналежності до війська або щось, ну, бо на початку весни 22-го року, якщо в тебе такий документ знайдуть при обшуку, ну, це до стінки. Ну і от до цього я не можу звикнути, саме тому, що ну, війна є, вона якось на плакатах, на чомусь іншому.
Повторюся, ми зараз з вами перебуваємо в театрі Корифеїв імені Марка Лукича Кропивницького. Записуємо тут з вами інтерв'ю, то, можливо, в майбутньому тут буде якась співпраця, можливо, робиться крок уперед до нового життя.
Ну, можливо. Розмовляли ми з директором. Я прекрасно розумію, що я звалився в ус раптом, і в театрі є свої плани, але розмови йдуть. Я думаю, що щось буде, і я починаю потроху відновлювати свій театр. Раніше він називався Перший недержавний театр Донеччини та Маріуполя. Тепер я можу сказати, єдиний український театр Донеччини та Маріуполя. Ми переробили наш слоган, у нас був слоган «Свій театр для своїх». Тепер він називається «Театр Маріуполя в серці країни», тому що географічно Кропивницький – це майже центр України. Ну і, мабуть, що на землі корифеїв відродити театр Маріуполя, щось в цьому є таке <laughs> престижне, можна так сказати. Да.